Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні трішки туман, то сонечко вигляне, то знов трошки затягне. Вчора дощик був, не знаю вже скільки у нас не було дощу. Вдень пройшов дощик, а потім десь, я не знаю, десь після сьомої вечора знову пустився такий гарний дощ, злив. Ну, хоч трішечки намочив. Я б не сказала, що дуже сильно промочив землю, але хоч трошечки пройшло, намочило. Я вже навіть не пам'ятаю, коли у нас був останній дощ. Аж легше дихається. Все таке гарне в росі. Після дощику, яка краса. Вітер той стих, вже скільки днів гудів дув. Це після дощу хоч вітерець стих, я ж кажу, аж легше дихається. Красота, все таке свіже, гарне. Осінні тона, все жовтіє. Листячко вже скрізь обсипається. Красота. А мені тут прийшла посилочка з трояндами від плантації рослин "Вовк". Я вже в минулому році у них замовляла троянди. Пересорту не було, лише погане те, що я замовляла у них тоді троянду на штамбі. І вийшло, що корінець у неї був відрубаний. Навіть не сподівалась, бо довго не повертали гроші, але потім повернули. Тому замовила знову у них. Зараз з вами побачимо, які трояндочки мені прийшли. Гарно всі так складені. Вже з такими молоденькими приростами навіть. Які гарні. Лариса. Ага, це без етикетки. Ну, гарно вон. Скільки гілочок. Так, що у нас слідуюче? П'єр де Рансар. Також вже декілька разів замовляла цю троянду в агромаркеті і ще десь, не пам'ятаю. То пересорт. А і влітку я замовила також. Вона в мене не вижила просто, не пережила такої спеки. Гарно також.
Давно вже хочу цю троянду, але я ж кажу, все ніяк. Джульєта. Дивіться, яка краса. Англійська троянда. Дуже гарна. Дуже мені подобаються такі трояндочки. Так, що у нас слідуюча роза яка? Букет парфе. Також дуже гарна. Красуня така. Ой. Ай, зачепилася. Jubilee Celebration. Якось, по-моєму, начебто я також замовляла таку. Якщо не помиляюсь, то в агромаркеті. На жаль, прийшов мені пересорт. В агромаркеті взагалі всі троянди прийшли пересортом. Брайдан Піано. Дивіться, яка красуня. Дуже гарна. Поки я трояндочками задоволена. Всі в гарному стані. Ну, щось тримається. Ага, ось. Так. Леонардо да Вінчі. От. Також уже давно я хотіла цю троянду. Прийшло, я три штуки замовляла з агромаркету. І прийшли мені всі три, три штуки жовтого кольору. Також англійська, але не Леонардо. Так. Хеппі Піано, метр двадцять висота в неї. Також подивіться, яка краса. Вже також нові бруньки пішли. Такі гарні всі кольори. Головне, щоб прижилися. Коколоко. Це, по-моєму, така спрейка, якщо я не помиляюсь. Треба переглянути. Я так думаю собі, що це спрейка. Так. Принцеса Олександра Кентська. Також замовляла була в агромаркеті і прийшов мені пересорт біла троянда. Красуня. Дуже от люблю з таких кольорів троянди. Ніжні, такі гарні.
І остання у нас Августа Луїза. От ось така краса. Також уже третій раз замовляю її. Перша була пересорт, друга після спеки не вижила. Надіюсь, ці гарно приймуться. Ну, в принципі, всі троянди, які я купувала, висаджувала восени, всі зростають дуже гарно. Ось також вже нові прирости. Напишіть, будь ласка, чи можна ось так взиму їх садити, чи може пообрізати. Напишіть мені, будь ласка. Також дуже мені подобається така троянда. Ну і тут ось перелік всіх моїх трояндочок. Так що ось такі от трояндочки мені прийшли, ось така посилка. Мені дуже подобається, гарно всі так виглядають. Ну і ж кажу, головне, щоб всі прийнялись і не були пересорту. Буде краса у мене в садку також. Я як дивлюсь, які в дівчат гарні садочки з трояндами. Краса, звичайно, за ними також треба дуже багато догляду, ну, помаленьку всьому вчуся. Дякувати Ютубу. Багато різної цікавої, корисної є інформації. Я ж кажу, головне, щоб вони всі гарно зростали. Дуже гарні трояндочки. Тепер мені треба, щоб Сережа спиляв ось цей горіх. Він все одно, я ж кажу, не дуже хороший. На тому місці буду висаджувати троянди. Ще треба мені забрати звідсіля оцю полуницю. Оцей тимчасовий мій такий квітничок, де я все собі прикопувала. І ось тут також не видно зараз тут тінь. Також будуть у мене троянди рости. Ось так. Ще багато є роботи, ну помаленьку справимось. Погода, слава Богу, дозволяє щось робити. Тим паче всі рослинки, які в контейнерах, то їх можна спокійно висаджувати. Поки ще таких сильних холодів нема. Добре, що ще дощик трошки пройшов. Ну, але он який був дощик, дивіться, під сосною. Навіть видно, з якої сторони йшов дощ. Он сухо. Пташки як щебечуть.
А я тут вже почистила гарбуз, порізала ось такими от дольками його. Ну, тут різні шматочки, тонші, грубші, ну, приблизно ось такі от. От зараз засиплю його цукром. Цукор за смаком. Можна, до речі, зовсім цукор не додавати, відразу його запікати. Стелити от на форму пергаменту бумагу, от, або на скляній, і зразу запікати без нічого. Просто потім запечений гарбуз можна полити медом, можна просто мочати його в мед, посипати горішками. Я ось так от посипала цукром. Зараз добре все перемішаю. І ось так залишу десь на п'ять-шість годин. От. І потім воно пусте юшку. Гарбуз пусте свій сік. Зараз ще наб'ю горішків. Буде у нас сьогодні ось така от смакота з гарбуза. Минуло п'ять годин, я не чекала шість, достатньо п'яти. Вон як гарбуз пустив свій сік, сахар весь розтанув. Декілька разів я перемішувала його за цей час. От. Щоб добре все пропитувалося таким солодким сиропом. Краса. Тепер беремо, у мене скляна ось така форма, і на неї викладаємо наш гарбуз. Ось так плотненько, щоб весь помістився. У мене є більша така прямокутна, прямо велика, але вона, на жаль, не влазить в цю духовку мою. Так що зараз будемо в цю. Можливо, все поміститься. Ось так все у мене помістилося. Тепер зверху заливаю все ось цим от Таким солодким сиропчиком. І ставлю в духовку запікати на сто вісімдесят градусів. Будемо запікати до тої пори, поки не випарується ось цей весь сік. Наш гарбузик вже запікся. Такі аромати. Тепер зверху беремо і посипаємо горішками подрібненими. У мене тут на кілограм гарбуза сто п'ятдесят грамів цукру і десь приблизно сто-сто двадцять грамів горіхів. Це дуже смачно. М-м, а як пахне. Можна додати ще корицю. От, можна поливати медом зверху. Ось така от смакота. Зараз спробуємо з вами, що у нас вийшло. Ось такі солодощі натуральні. М-м. З горіхом дуже смачно. Якщо любите гарбуз, рекомендую цю страву. Дійсно дуже смачно. Так що у нас буде сьогодні ось такий десертик. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.